Всім привіт! Ви на каналі АГ-БАГ-УКРАЇНА. Сьогодні ми знаходимося на Черкащині. Будемо надавати послуги заготівлі пасти в траншеї. Як ми бачимо, заздалегідь підприємством була підготовлена траншея. Це монолітний короб. Стінки даної траншеї вкриті плівкою. Кукурудза була заздалегідь намолочена. Вологість кукурудзи в межах 38-36%. Позаду від мене ви можете побачити, як відбувається збірка нашої техніки. Це дробарка Грубер австрійського виробництва 600-ї моделі. Вона має 44 молотки. Перевагою від конкурентів є те, що там дуже швидко змінюється сита. Сита може бути 8, 10, 14 мм. Все залежить від вологості і фракції, яку хоче підприємство, кінцевого продукту, скажімо так. Конструкція розроблена нашим виробництвом для того, щоб було зручно пакувати її як в яму, так і в полімерні рукава за допомогою додаткової одиниці, яка буде завантажити її в рукав. Хоч на даний час задіяні при зборці техніки представник компанії Чуп Агроконцепт, керівник напрямку сервісної служби Віталій, і наш сервіс-інженер Григорій. Конструкцію, як ми можемо побачити, вже встановлений аплікатор, з допомогою якого ми будемо вносити біологічний консервант. Йде магістраль підключення самого потоку відбувається у циклон. Також потрібно для з'єднання ВОМ трактора щіпка типу кільце 50 мм та розетка 12 вольт. Як ми бачимо, запуск відбувся успішно. Ми отримуємо однорідну, якісну дроблену масу. А якщо вам потрібні якісні послуги по заготівлі пасти в полімерні рукава або траншеї, звертайтеся за контактами посиланні до цього відео.